Вітаю вас, шановні глядачі! В ефірі телеканалу «Бужнет» програма «Актуальне інтерв'ю». Сьогодні в гості до нашої студії ми запросили голову депутатської фракції Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина» у Червоноградській міській раді Євгена Бачинського. Вітаю вас, пане Євгене.
Доброго дня.
Коротко нагадаю хронологію тих подій, які відбулися в останні дні. Спочатку, 28-29 числа листопада місяця, прогнозовано президент України Віктор Янукович не підписав угоду про асоціацію з Європейським Союзом на саміті Східного партнерства у Вільнюсі. І згодом всі ми вже, мабуть, бачили ті події, які відбулися в нашій державі, зокрема в місті Києві. Спочатку в ніч із п'ятниці на суботу спецпідрозділ «Беркут» в надзвичайно жорсткому стилі розігнав тих мітингувальників мирних, які перебували на Майдані Незалежності. І от згодом, по суті, наступного дня, і в суботу, і згодом вже в неділю, багато сотень тисяч людей вийшли на вулиці і майдани Києва. І от серед них були і ви. Розкажіть, будь ласка, нам для початку про те, взагалі, що там відбувалося, от інформація з перших вуст, і з якими настроями люди вийшли на майдани і на вулиці міста.
Вітаю червоноградців, вітаю студію. Тиждень назад ми виходили в неділю в Червоноградському народному домі на Вічеву площу. Ми зібрали позачергову сесію на підтримку євроінтеграції. Ми десь до останнього думали, вірили в те, що все ж таки наш президент, якого оголосила Центральна виборча комісія, я не хочу сказати, що за нього там вибрали, <laughs> але його принаймні проголосила. Все ж таки всі ми думали, що він підпише євроінтеграцію. Я переконаний, що більшість українців за євроінтеграцію, за європейський вибір, за життя в Європі, за цінності. Ну, на превеликий жаль, цього не сталося. Я був в п'ятницю до 10-ї вечора на Майдані. Я був цілий день, і в 10-й вечора ми пішли, 10:30. Як виглядав Майдан, де були ці діти, де була молодь, яку потім розігнали люди в формі Беркута, хоча це, напевно, навіть і не були люди. Це були перший, другий, третій курс, це була молодь, активна молодь, мирно налаштовані на 100%. Це були всі на позитиві. Співали українські пісні, ми знайомились, ми вітали один одного, ми підтримували один одного, ми говорили, що тільки європейський вибір. Ніхто навіть не думав, що буде такий сценарій. На неділю трьома опозиційними лідерами Яценюком, Тягнибоком, Кличком було оголошено віче. Для того, щоб п'ятниця, субота був один день, для того, щоб, ну, скажімо так, десь само по собі люди перейшли з того Майдана на інший, тому що далі було плани на вівторок, на Верховну Раду, недовіра уряду. Просто дали 2 сутки для того, щоб діти розійшлися. Я не знаю, хто це зробив, кажу, це люди, це були не люди, вони просто мали форму Беркута, які жорстоко розігнали дітей. Ну, тут це жах, кожен з нас бачив.
Я виїхав в суботу, ми виїхали у Львів 12 дня, в 5 вечора ми були у Львові. Ми виїхали в суботу для того у Львів, щоб зібрати людей і вести колону. Зі Львова, ми знаємо, приїхало близько 10 тисяч людей. Я приїхав в неділю в Київ десь 8 ранку, 9 ранку ми були вже в Києві. Я приїхав в суботу, буквально там 4 години поспав, зранку сіли в машину, поїхали. Я їхав година 4 ранку, не було ні одного поста ГАІ, ні одного. Перед Києвом за кілометрів 20-30 було дуже велике скупчення машин, було дуже велике скупчення людей, і люди, ну це не були там соціальна сфера, бюджетники, це були люди самодостатні, але дуже-дуже-дуже агресивно налаштовані на дії тих людей, які вчинили з тими дітьми. Вони не були агресивно налаштовані там громити, все трощити. Вони їхали на мирну акцію, але їх, ну, ми розуміємо, що їх просто, як казали, достали. Ми зібралися біля університету Шевченка, коли ми спустилися до Бессарабського ринку, ну я праве крило я не бачив до ЗКМДА і наверх по Житомирській я не бачив ні початку, ні кінця. Я думаю, що було поза мільйон. Такої кількості людей я ще не бачив. Люди йшли на мирну акцію, люди йшли на мирно налаштовані, і так як я побачив, так як я думаю, що це була дуже велика кількість киян. Це були приїжджі зі Львова, ми бачили машини Тернопіль, Франківськ, Чернівці, Волинь, Рівне. Ну, маса машин, маса машин. Дуже гарно я бачив таку на Твіттері чи на Фейсбуку, що Київ простояв ніч, чекаємо на Львів. Львів приїхав, ура! Тобто <laughs> я дуже гордий тим, що ми все ж таки львів'яни, що ми є, я рахую, Червоноград, це є Львівська область, ми, якщо не ми, тоді вже ніхто.
Якраз у цей день, в неділю, коли відбувалися масові акції за участі сотень тисяч людей, під адміністрацією президента, ми знаємо також, які відбулися події. Це, по суті, ці кадри облетіли ефіри всіх всесвітніх телеканалів. Тобто ми бачили, що група людей, які були в масках, штурмували адміністрацію президента. Спочатку вони атакували тих солдат внутрішніх військ, які там стояли в перших рядах. Згодом вступив в дію знову ж Беркут, відбулося знову силові акції, тобто людей побили, побили багатьох журналістів, побили апаратуру їм, і бачили ми багато людей в крові, які, значить, знаходились там буквально на бруківці, тобто лежали. Скажіть, будь ласка, чи були ви близько від тих подій, що ви, власне, про це знаєте, і якою є ваше ставлення до таких подій, які відбувалися саме під адміністрацією президента?
Ну, за 21 рік незалежності України це, напевно, перший раз ми стикнулися з тим, що є провокатори. Раніше ми завжди стикалися з правоохоронними органами. Зараз вони застосовують, ну, такий, видно, добрий почерк Росії.
Справді є дуже-дуже... Ну, зараз одна велика проблема – це є провокатори. Тобто люди приходять мирно налаштовані. Мирно налаштовані, але ми самі розуміємо, що таке велика кількість людей, це неуправляємо. Є провокатори, ми бачимо їх по телевізорі. Зараз я чув заяву Турчинова, що є спеціальні такі підрозділи, які виявляють тих провокаторів, які працюють з людьми на Майдані і кажуть, як не можна поводити себе, що не треба, ну, вестися на їхні дії, на їхні заклики. Ми вийшли на мирну акцію, принаймні ми вийшли зараз на мирну акцію. Що буде далі, ну, я для себе знаю, що я зроблю, я не хочу закликати ні до кого, ні до чого, але зараз ми вийшли на мирну акцію. При великий жаль, дійсно є провокатор. Партія регіонів, вона готова на все, в них є влада, принаймні зараз, в них є великі кошти, вони готові на все, щоб тільки втриматися. Але я все ж таки думаю, що буде все добре. Я би просив тих, хто є зараз в дорозі, хто планує їхати на Київ, в Київ, не вестися на провокації. Не треба цього робити однозначно. Не треба зараз застосовувати силу. Зараз однозначно не треба застосовувати силу, тому що Європа це не підтримає. Я був в неділю, коли виступав Качинський, він сказав, має бути перший крок, має бути демократичний, мирний, тобто має бути заявлена позиція тої кількості тої громади, тих українців, які вийшли. Ну, якщо ні, тоді буде.
Або ви, або хтось з ваших знайомих був в той час під адміністрацією президента, бачили щось безпосередньо, що відбувалося там?
Ні. Я не був, зі знайомих були, але те, що є на відео і те, що ми бачили по новинах, вони підтвердили на 100%. Ці люди, які спочатку стояли, кидали в Беркут і казали, бий Беркут, там, захоплюємо адміністрацію, вони потім на відео видно, коли вони переходять за кордон Беркута і стоять там. Ну, чому б'ють журналістів? Та тільки за того, що вони все фіксують на відео. Все.
Цілком очевидно, що в європейських цивілізованих державах після того, як на вулиці головного міста, як на вулиці столиці вийшла така величезна кількість людей, тобто це близько мільйона чоловік, влада повинна йти на якісь певні поступки мітингувальникам. Вона повинна в першу чергу їх почути, сприймати ті претензії, з якими люди звертаються до влади, і, очевидно, обов'язково йти на якісь певні компроміси. В нас в Україні на теперішній момент ми бачимо, що влада, ну, готова піти, можливо, на якісь певні там такі ритуальні відставки тих людей, які, очевидно, що не грали першу роль в тих подіях, які відбувалися, от, зокрема, в ніч з п'ятниці на суботу. І тому цілком очевидно, що опозиція повинна розробляти детальний і чіткий план дій, з яким вона повинна зараз виходити до людей і з якими вона повинна йти до теперішньої влади. Тобто, що ви знаєте на рахунок того, які зараз плани ставить перед собою українська опозиція, чого люди, які зараз є на Майдані в Києві, і ті люди, які зараз є в парламенті опозиційними силами, планують добиватися від теперішньої влади?
Я, наскільки мені відомо, на понеділок це перший крок, ну і в неділю це було заявлено лідерами опозиції, перший крок – це є відставка уряду Азарова. Чому відставка уряду Азарова? Тому що як прем'єр-міністр він несе повністю відповідальність за всіх міністрів. Так само і президент несе відповідальність за прем'єр-міністра і за всіх міністрів, тому що призначав їх Верховна Рада, але подавав він їх і підписує їх. Він перший, це хто несе відповідальність. Якщо він не знав, що хтось віддавав наказ, ну тоді він неправильно виконує свою роботу, він має, як мінімум, він має просто піти в відставку. Це як мінімум. Відносно плану дій опозиції, я знаю, що, наскільки я знаю, на понеділок, це був на неділю, на понеділок, перший крок – це є відставка уряду Азарова. Я думаю, другий крок буде імпічмент Януковича. Це дуже-дуже-дуже складно в теперішніх тих умовах, які створив для себе Янукович. Ми знаємо, що суди і все-все-все остальне, все є його. Але є великий... Вони не врахували те, що вийшли люди. Не врахували те, що є люди. Крім них є ще, крім них там 1000 чи 1500 тих людей, які зараз є з Януковичем, які сидять в тих кабінетах, хоча, я думаю, зараз вони не в кабінетах, а десь пакують гроші і втікають. Є велика кількість людей, яка просто обурена. Вона не обурена тим, що вони живуть краще, ніж всі остальні. Вони просто обурені тим, що побили тих дітей. Сьогодні б'ють дітей, завтра буде щось інше. Я думаю, що ці депутати і ті, хто є зараз причетний до тих подій від партії регіонів, ці самі силовики, ну, сьогодні б'ють чужих дітей, завтра будуть твоїх дітей бити. Ну, тут іншого немає.
Також очевидно, що для того, аби мітингувальникам вдалося домогтися тих цілей, які вони перед собою ставлять, потрібна досить велика витримка, тому що вже ми зрозуміли, що за один день, чи за 2 дні, чи, можливо, навіть і за тиждень цю владу усунути, очевидно, від влади не вдасться. Тобто вони будуть триматися, очевидно, таки досить довго і до кінця. Як вважаєте, чи вистачить нашим людям, тим, які зараз, і, зокрема, з нашого міста відправляються на Київ, наснаги і сили до того, щоб вистоювати досить довгий період часу? Знаємо, що наближається зима, наближається холодний період року, можливі досить сильні морози, а згодом, як ми знаємо, будуть різдвяні новорічні свята. Як вважаєте, доки взагалі доведеться стояти на Майдані?
Як на мене, я скажу свою думку, стояти треба до самого кінця. Якщо ми зараз нічого не зробимо, якщо кожен зараз з нас не встане і не підтримає, можна підтримати по-різному. В Червоноградській міській раді працює штаб, де і кошти збирають, і теплий одяг, і продукти харчування, і приходять люди, кажуть, я можу поїхати, але я не маю коштів, ми знаходимо кошти, ми відправляємо людей.
Якщо зараз цього не зробити, не приїхати в Київ, для чого треба їхати в Київ? Для того, щоб підтримати один одного. Зараз складний час. Я вчора на вічі говорив, що чому люди приходять на похорони або коли якась є складна хвилина, щоб підтримати один одного. Зараз, якщо приїхати в Київ і підійти до людини, яка стоїть там 3-4 дня, яка вже замерзла, і ти приходиш і кажеш: добрий день, я з Червонограда, ми з Львівської області, ми приїхали вас підтримати. Повірте, що приходить настільки прихід енергії, що можна стояти до самого кінця, я впевнений. Відносно того, що нас наближаються свята, ну добре, давайте зараз тоді підемо на свята, будемо святкувати. Але давайте вже більше ні один одному ніхто не буде під час свят, під час застолів розказати, що у нас погана влада, що погано живемо. Ми зараз маємо унікальний шанс. Не то, що зараз, ми завжди мали унікальний шанс, просто у нас є лінь. А хай замість мене то хтось зробить. Заходимо в під'їзд, в під'їзді грязно, візьми поприбирай. Та ні, хай замість мене, хай краще хтось прибере. От і все. Все залежить зараз від нас. Будемо говорити, що хтось замість нас зробить революцію, зроблять багато людей. Тільки питання в тому, як ти будеш потім сам дивитися на себе в зеркало.
Наскільки активно зараз ведеться робота і вами, і вашими колегами серед тих мешканців Червонограда, які висловлюють бажання їхати на Київ, і куди конкретно, до кого їм звертатися, якщо вони знайдуть можливість відправитись на Київ?
В Червоноградській міській раді на першому поверсі, коли заходите, справа є 114, 116 кабінет, там є постійно люди. Вони записують людей, які мають бажання їхати в Київ. Вони збирають кошти під розписку, це буде на совісті тих людей, які збирають, я нічого не хочу говорити, але все йде прозоро. Збираються кошти, збирається харчування, збирають теплий одяг, хто що може. Кожен день виїжджає в 8 годині вечора, ми плануємо по 3-4 автобуси. Вчора поїхало 3 автобуси з супроводом. В Києві їх зустрічають, говорять, куди треба підходити, де треба підсилити. Друге, якщо треба в Києві, можна десь розміститися, переночувати. Третє, в Києві можна десь поїсти. Тобто в Києві все є організовано. Це є помічники народних депутатів, це самі народні депутати тим займаються, є координатори дій. Відносно того, як треба було би їхати, це має бути мужчини, ні в якому разі це не мають бути жінки. Це мають бути мужчини як мінімум 21 рік. Далі обмежень немає, тільки силу волі і здоровий дух. Треба вдівати теплий одяг. Перше. Друге, ні в який алкоголь. Коли знаходитесь там, ніякого алкоголю. Це просто дуже-дуже велике прохання. І третє, найбільше прохання, це є не піддаватися на провокації. Будуть багато людей підходити, казати, та що ми тут сидимо, пішли з Майдану, зараз там раз-раз захопили адміністрацію президента. Не треба. Ми всі їдемо на мирну акцію зараз. Ми всі їдемо зараз на мирну акцію.
І останнє питання до вас – це про події, які відбуваються безпосередньо зараз в Червонограді. Знаємо, що і вчора, і позавчора збирався на площі мітинг. І от, зокрема, вчора, після цього мітингу, було багато досить такої радикально налаштованої нашої місцевої молоді, якій, очевидно, просто ніде куди виплеснути свою енергію. І от на власні очі бачив, як молоді люди, це були в основному, мабуть, студенти наших профтехучилищ, ходили вночі проїжджими частинами вулиць, вигукували різні гасла. Після цього знаємо, що відбулося побиття вікон в осередку однієї з провладних партійних організацій. Як ви взагалі ставитесь до таких подій? Як вважаєте, що можете сказати, власне, тим молодим людям, які зараз ну, хочуть виплеснути свою енергію, зокрема тут, в Червонограді?
Ну, я би хотів звернутися, дійсно дякую, що ви гарно сказали, до тих молодиків. Я сам був в їхньому віці. Хай вони свою енергію направлять на підтримку тих людей, які зараз виїжджають з Києва, з Червонограда на Київ. Можливо, це навіть бути морально, можливо, навіть це може бути просто прийти, допомогти, організувати списки. Багато іншої роботи в Червоноградській міській раді, яку робить Андрій Залівський, Павло Пилипчук. Багато людей зараз працює, просто ми ту роботу візуально не бачимо, але вона робиться. Відносно того, що робити тим молодикам, яким ще нема 21 рік, а руки чешуться і душа горить, я би просив їх через, я вчора вже говорив це на Вічевій площі, через соціальні сітки. Чому зараз все так організовано? Чому люди встали, чому люди прийшли? Тому що є соціальні сітки. У 2004 році, коли була помаранчева революція, вони не так працювали. Передавайте правду, зв'язуйтесь з тими людьми, які є в Києві. Передавайте чисту правду. Пишіть, що Донецьк, Луганськ, ми їх підтримуємо. В Донецьку, в Луганську, в Криму, в Дніпропетровську є дуже багато людей, які теж хочуть вийти, але вони бояться, я їх цілком розумію, в них трошки інша ситуація. Ми підтримуємо всіх. Молодь, пишіть правду, розпоширюйте, що Червоноград встає, Червоноград їде. Підтримуйте тих, хто готовий зараз їхати. Телефонуйте родичам, телефонуйте, я знаю, що в сільській місцевості там трошки складніша ситуація з інтернетом. Телефонуйте до родини, говоріть, що ми робимо, говоріть, що ми кожен день відправляємо людей, і люди в Києві нас чекають. Чекає вся Україна, особливо має бути найактивніша Львівщина. Без Львівщини не буде нічого.
Дякую вам, пане Євгене, за розмову. Нагадаю, що ви дивились програму «Актуальне інтерв'ю». До нових зустрічей.